Радіємо.
Радіємо.
Так, таке питання. Як навчитись відрізняти, чи людина говорить правду, чи бреше?
А тут вібрація зразу йде. Е, треба навчитися просто відчувати вібрації. Ну, для людини, котра якби бачить, котра от цілісна, вона бачить, що, по-перше, йде якесь таке об-, обходження, об-, людина обходить і с-, намагається, е, акцентувати на щось другому, на, на чомусь не, не основ-, основне, основу, за основу ставить щось інше. Вона тікає від відповіді там, чи від, так чи інакше, переводить тему, якщо вона не хоче говорити правду, або пода-, подає, м, інформацію так, щоби не, не зачіпати головні точки. Тоді, знаєш, буває таке, що я не говорю брехні, але і не говорю правду. Такі є люди, так? Вони ніби і не брешуть, але і правду не говорять. От, це, це так. Це, ну, воно відразу відчувається. По-перше, якщо в людини відкрите серце, це також треба навчитися відкривати. У людини, в якої відкрите серце, вона однозначно бачить, хто, що перед нею йде, правда чи брехня. Тому відкривайте серця.
<laughs> Тобто це, це відчувається, це, ну, тобто, відчувається.
Відразу та ловиться.
Угу.
І, по-перше, видно, людина, знаєш, вона не може дивитися прямо в очі, або навіть є такі брехуни, які навчилися, і вони обводять цю, цю, цю техніку, котра ловить брехню. Вони знаходяться у такому спокійному стані, що не пульс не, не, не швидший і, і так далі. Тобто це володіння собою. Все можна зробити, але все рівно серце не, не обдуриш. Саме серце не обдуриш. Розум обдурити дуже легко. Очі обдурити дуже легко. А серце, внутрішнє відчуття, оце внутрішній такий стан, переконання, він його не обдуриш, не обдуриш. Тому потрібно відкривати серце. А серце відкрити не так важко.
Угу.
Треба просто ставитись до світу відкрито і розуміти, що світ цілісний і знаходиться в єдності. Все.
Ну, не боятися. Тож люди бояться, що вони відкриються і їх там прихлопнуть зразу.
Ні, то от нема що боятися, бо все навколо, напроти тебе це ти. Напроти тебе стоїш ти. Тому що боятися? Якщо е, та людина робить шкоду, вона робить шкоду тільки собі, а яка реакція ваша, така, так, такий, таке ваше ставлення до світу. Якщо ваша реакція на шкоду співчуття, то ви собі провіряйте. Або розуміння, ой, ну, є такі от люди, котрі, в них нема співчуття, але в них хоча б розуміння, ой, як ти далеко <laughs> зайшов.
Угу. Угу.
Ну, тобто, ну, просто розуміння того, що людина, ну, заблудилась.
Угу. Угу. Угу.
Тому будьмо.
Угу. Тому відкривайте серця,
Так. І ставте вподобайки.
ставте. <laughs> Ставте вподобайки, дивіться, кайфуйте, пізнавайте
Будьмо.
і радійте. Будьмо.